Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Як відомо, в листопаді уряд прийняв постанову, згідно з якою відстрочки, що були надані військовозобов'язаним чоловікам у зв'язку з бронюванням, втрачають чинність 28 лютого 2025 року. До 28 лютого підприємства мають підтвердити свій статус критично важливих за новими критеріями у Мінекономіки та перебронювати працівників. Також цією постановою уряд визначив новий механізм бронювання засобом єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Дія». Але для підприємств, які вже перепідтвердили свій статус критично важливих, виникли складності для перебронювання своїх працівників, які, відповідно до роз'яснень Мінекономіки, у підприємств після 28 лютого буде 72 години, щоб перебронювати своїх працівників. Тобто упродовж цих 3 діб тцк має право мобілізувати цих військовозобов'язаних чоловіків. А уявіть таку ситуацію. 1 березня всі підприємства подають списки і Дія лягає. Або якась там знов хакерська атака. І що далі? Але цю дірку ніби залатали. Бронювання без пауз. Уряд вже на засіданні 14 січня ухвалив рішення, відповідно до якого перебронювання працівників можливо оформити через портал «Дія» до 28 лютого і без пауз на 72 години. Ця норма діятиме з 22 січня до 1 березня для підприємств, які оновили статус критично важливих, і здійснюватиметься в режимі реального часу. У сервісі бронювання на порталі «Дія» з 22 січня з'явиться можливість подавати списки працівників для бронювання заздалегідь та просто в безперервному порядку. Актуальне ж бронювання діє до 28 лютого 2025 року, але його можна анулювати заздалегідь і оформити нове без перерв. Сам алгоритм не змінився. Потрібно вказати дані кандидатів для бронювання та підтвердити, що їх зарплата становить понад 20 тисяч гривень. Тож, якщо керівник підприємства не хоче чекати і дочекатися 28 лютого, то треба, перше, підтвердити статус критично важливого підприємства у Мінекономіки, друге, у порталі «Дія» анулювати попереднє бронювання працівника і третє, у порталі «Дія» подати заяву на бронювання цього ж працівника.
Висновок. Зміни дійсно позитивні та унеможливлюють мобілізацію працівників, які мають право на бронювання упродовж 72 годин після 28 лютого. Залишається сподіватися, що цей алгоритм перебронювання запрацює з 22 січня. Залишилося зовсім недовго чекати. Дякую всім за лайки, поширення та коментарі, а особливо вдячність моїм незмінним спонсорам каналу. Також є можливість підписати особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження виїзду в ТЦК, суди та поліцію. Більше корисної інформації в моєму телеграмі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.